Сьогодні у нас cooking.
Ой, кулінарний блог.
І ми з вами приготуємо ось таку неймовірну смакоту. Лише подивіться, як воно гарно виливається в нього.
А пахне як.
Це дуже класний рецепт, якщо у вас, так як і у мене, немає світла. Я тут знімаю з купою фонариків, але нас цим не зламати.
Переможе Україна.
Перше, що нам обов'язково потрібно, це сир. Багато сиру. Шинка. Ну а далі по ходу розберемось. Три тарілки, але тут лише дві.
Оце так несподіванка.
Швидесенько, три тарілки. Борошно. Одну з них додаємо борошно. Обов'язково просіюємо. Ви ж пам'ятаєте. Я не знаю, скільки його потрібно, тому насипала десь ось стільки. Яйко.
Сподівайко.
Його додаємо в іншу тарілку. І трішечки його взбиваємо. Панірувальні сухарі. Їх висипаємо в третю тарілку. Додала ось стільки. В ці сухарі я пропоную ще додати свої улюблені приправи. Перемішуємо. Розрізаємо сирочок на квадратики. Ось такі. Кого я обманюю, це ж не квадрат. Ви цього не бачили.
Бачили.
Відкриваємо шиночку. І зараз почнеться трешачок.
Не повторяйте за мною.
Нам потрібно ось це завернути в ось це. І, звичайно, при нарізанні кубиків сиру я про це не подумала. Сподіваємося, влізе.
Не впихайте невпихуєме.
Кладемо шиночку, в центр ставимо сирочок і танцюємо з бубном, щоб вона склалася. Так, ось так.
Ніц не зрозуміло.
Сковорідка, олія. Наливаємо в сковорідку і розігріваємо її. Щось воно стріляє. Я таки щось наскладала. Будемо думати, що нормально.
Ага.
Далі беремо ось це і занурюємо в муку. Намагаємось в яйце і в сухарики. Щось воно стріляє сильніше.
Що тепер робити?
І тепер ось це потрібно покласти ось туди. Мені страшно.
І мирного рішення не буде.
Фух, кидаю і відходжу. Жариться. Тепер потрібно це все саме зробити і з ними.
Неможливо.
А в кого вийшло? В мене. Нам потрібно було додати відро олії, але, звичайно, я цього не зробила. Бо що?
Ти скнара.
Бо мені просто-напросто шкода її стільки виливати. Тому я дуже сподіваюся, що щось вийде. А тепер прийшов саме відповідальний момент. Потрібно перевернути. Опа, ой, сирочок вивалився.
Ми старалися.
А дубки не дуже вийшли. Але хто ж дивиться ззаді? Готово. Звичайно, не без прикольчиків. Ось цих. Що це?
Хрен пойми що.
Гаряче. Він його розірвав і воно мало вилитися звідти. Клас! Вау! Це фантастика. Це дуже смачно. Обов'язково спробуйте. Я думаю, з такими рецептами ми до літа точно схуднемо. Пішли декого пригостимо. Спробуй.